Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри в Господі, сьогодні на богослужінні в православних храмах Свята Церква живила своїх дітей повчанням із Євангелія від Матфея, з 1 до 14 вірша 22 глави. Благослови, Господи, і нам прийняти хліб Слова Твого для укріплення духу життя чесного і спільної перемоги над супротивником і миру. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який справляв весілля синові своєму. І послав рабів своїх покликати запрошених на весілля, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, говорячи: скажіть званим, ось я приготував мій обід, телят моїх, і що відгодоване, заколоте, і все готове, приходьте на весілля. Але вони знехтували те, пішли хто на своє поле, а хто на свої торги. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар розгнівався і, пославши військо своє, винищив тих убивць і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: весілля готове, а покликані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя, і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті вийшли на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося гістьми. Цар, увійшовши подивитись на гостей, побачив там чоловіка, вбраного не у весільний одяг. І каже йому: друже, чому ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'язавши йому руки і ноги, візьміть його і киньте у пітьму непроглядну. Там буде плач і скрегіт зубів. Бо багато покликаних, та мало обраних. Що може бути краще за весілля? Радість і безтурботність. Усе дароване. Втішайся в радості Господа Твого. Взамін вірність і любов. Бо Христос є жених з неба. Прихід Месії в світ став початком весільної гостини. Пророки і апостоли запрошували готуватись і прийти до Нього. Але віра старозавітніх старшин затьмарилась грошолюбством і гордістю.
Господь прийшов для влаштування цієї весільної гостини насамперед для юдеїв, яким через їх праведників було доручено збереження досвіду відносин і правди Божої. Саме вони, нащадки Авраама, мали першими вірою розпізнати Спасителя, стати проповідниками Його спасіння всьому світу. Але свої відкинули. Тому, возносячись, Господь дає учням повеління: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Іншими словами, ідіть на роздоріжжя і скликайте всіх до мене на гостину життя. Які ж обов'язки цих весільних гостей? Згідно східного обряду, гостям давали можливість обмитись, змити свою нечистоту, змінити свою одежу на чисту, приготовлену для них. Що людина творить, у те й зодягається. Хтось інколи думає, що, скинувши з себе ярмо вдячності і відповідальності Богу, знайде спокій. Дивують слова «я сам по собі, а Бог сам по собі. Я не заважаю йому, а він мені. В мене інші проблеми, тому мені нема коли займатися вірою». Але ця думка цілком абсурдна. Це все одно, що сказати: їжа і повітря самі по собі, а я сам по собі. Здоров'я саме по собі, а я сам по собі. Джерелом життя, не тільки земного, але й вічного є Христос. Якщо ми не довіряємо і не живемо в ньому, то це манівці в біду. Спаситель пропонує нам не уподібнюватися зухвалим слугам, а любов'ю, поки не пізно, змінити свідомість. Бо у нього, крім милосердя, яке через покаяння може розбійника зробити мешканцем раю, є і справедливість, виявлення в сьогоднішній притчі. Тому через сито заповідей нам, кожній думці, слові чи справі, необхідно вибирати, на чиїй ми стороні господаря Всесвіту чи свавільних чиновників. Маємо завдання в собі сваволю підкорити волі Божій, щоб потім не мовчати, зціпивши зуби, і не бути викинутими в темряву своїх гріхів, і не мучитись за даремно втрачений час життя. Зараз ми, хрещені, через сповідь і покаяння скидаємо старий одяг душі, гріхом осквернений.
І одягаємось у нову благодатну одежу вірності. Суть згоди на весілля і участі в радості Господаря полягає у вірності, визнанні влади царя і сина його. Запрошені, відмовившись, виявили пряму неповагу, відмову підкоритись володарю. Деякі підопічні пішли на своє поле, тобто, знехтувавши довірою і щедрістю царя, присвоїли його дар. Всі наші можливості від Бога. Пам'ятаймо, всякий досконалий дар і всяке добро силою з неба дається. Інші, скориставшись наділеними від царя можливостями і майном, зайнялися своїми торгами, замінили відносини довіри і любові пожерті власною вигодою, зрадили царя. Інші, вбиваючи посланців, вбили себе. Сказав Господь: не сотвори собі кумира чи ідола з того, що на небесах, вгорі, на землі внизу, у воді і під землею. Не поклоняйся їм і не служи їм. Що чи кого ми ставимо в серці вище за Бога, те стає для нас неіснуючим Богом або ідолом. А ідол є ніщо і завжди веде до нещастя, тому буде сокрушений. Через притчі Господь відкриває внутрішній зміст заповідей, їхня сутність виявлення рівня любові і довіри Богу. Ними Бог застерігає нас від смертоносних душевних пристрастей. Християнським життям і участю в літургії, сповіданням символу віри ми, християни, засвідчуємо свою любов і вірність. Цар називається чоловіком, тобто людиною. Цим Господь хоче наголосити, що в кожному служінні головніше бути людиною, а вже на другому місці – професіоналом. Бо Всевишнім сказано, яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою безсмертно занапастить. Взірець людини Христос. До кожного з нас звучало запрошення, яке інколи суперечило нам нашим заземленим планам. Плоди відмови Господу зробили нас голодними і незахищеними. Ми помилялись, не відчували вдячності і відповідальності перед Богом за свою душу, за родину і за батьківщину. Грішили. Але ми визнаємо це і в борні за волю і Його свободу, даровану нам, каємось перед Богом. Милосердям стяжаємо силу Божу на наших воїнів, укріплюємось Духом Святим. На нас напали і надіються на перемогу. Ми ж знаємо твердо, перемога – власність Бога. І вона там, де виконання правди заповідей Його.
А правда Божа є добро і воля Його, яка є основою існування і співвідносин всього сотвореного світу. Що ж ми бачимо у тих, хто стали нашими ворогами? Замість віри і служіння Богу повірили і служать земному кумиру государству. Замість поклоніння Ісусу Христу сотворили ідола Путіна. Ім'я Господа призивають марно, бо на злодіяння. Сьомий день і всі дні віддають лукавому на служіння, забувши заповідь любові до батьків, чинять біду і сльози всім батькам. А Київ, який по-материнськи подарував віру, започаткував освіту, вирішили зневажити, повстали на старших своїх, вбивають злочинно, перелюбствують, чинять безчестя нижче за тварин, крадуть, лжесвідчать, злим серцем пожадали України і всього, що є у ближнього народу. 10 заповідей порушено, свідомо повстали проти волі святої. Переможуть? Згідно правди Божої, ніколи. Тільки б ми були постійні у вірі і спільною працею, милості і любові до Бога і ближнього. А все, що живить душу і насичує її, готове. У Христі є все. Перемога буде. Вся істина відкрита, як багата царська трапеза. Перемога над злими духами, перемога над хворобами, над природою. Всі ці перемоги, що живлять, звеселяють душу людську, отримані. Прийдіть. Небо було немов би свинцем запечатане від людей, і душі людські, як полонені в холодній темниці, страждали від самотності. Прийдіть, небеса відкриті. Сам Бог прийшов до людей зігріти, оживити, нагодувати, вилікувати і ощасливити. Прийдіть, на якому б життєвому роздоріжжі не були ми, Господь кличе Євангелієм до себе на гостину. Прийдіть всі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Як увійти? Хто не охрещений, знайти людину Божу, духовного наставника, підготуватись і охреститись, народитися у Воскреслому Христі. Вивчити на пам'ять 10 заповідей Божих для відвернення від зла сил своїх, а також новозавітні заповіді про любов до Бога і ближнього для спрямування себе до добра. Вивчити істини християнської віри і сам символ віри, бо це вічна і непорушна правда дітей світла. Почати потихеньку дихати молитвою, спочатку зранку і ввечері, з молитовника, хоч по декілька хвилин, придбати священне писання, Біблію і, порадившись Із духовним отцем про порядок читання і православне тлумачення її змісту досліджувати. Бо це їжа для розуму і серця нашого. Розпочати поступово знайомитися з досвідом людей, досвідчених у Христі, із книги життя святих. Привчитись поступово до служби Божої в храмі, щоб під керівництвом і молитвою духовного наставника стати учасником таїнств сповіді, святого причастя, гостини Сина Божого. Але для цього треба буде відректись від гріховних прив'язаностей, скинути гнилий одяг, а Бог далі допоможе. Це для тих, хто не у виру боротьби. За словами нашого родича Григорія Сковороди, по Воскресінні Христовім двері раю відкриті, і вони не є причиною малої кількості спасених. Двері у рай – жертовна любов до Бога і ближнього. У цей святий час ця жертовна любов наповнює силою з неба через відвагу і героїзм воїнів, через рятівну невтомність волонтерів, через вірність і безстрашність капеланів, через милосердну відданість медиків, через сльозу молитвенників, через співчуття і щедрість багатих і бідних. Ті, що кров'ю і потом очищають душі, входять до царя і стають почесними його гостями. У хрещенні ми, увійшовши в єдність з Ісусом Христом, дали згоду бути вірними друзями і управителями Його дарів. Кожного воскресного дня через священнослужителів Господь приготовляє для нас свої животворчі тіло і кров воскреслої людини, щоб ними нас оновлювати, живити і вдосконалювати. Це найвища честь для нас із неба. Поклик до цієї найпочеснішої гостини Всесвіту оголошує заповідь: 6 днів працюй, пороби всі діла твої, а день сьомий віддай Господу Богу твоєму. Про це оголошує церковний дзвін, про це проповідує вітер, сонце і вся природа. Цей поклик являють дари Божі, наші діти, а для дітей батьки, наші таланти, мудрість, успіхи на війні тощо. Все, що називаємо добром. Через любов Отець Небесний кличе всіх до святої гостини Сина Свого. Будьмо вірними Богу нашому, разом із псалмоспівцем Псалма 58 співатимемо твердо. Сила моя в Тобі, Боже, Ти заступник мій, Ти Бог мій, і милість Твоя попередить мене. Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми. Небесному переможцю і Спасителю нашому Ісусу Христу слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.